Відповідно до закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, платниками, які мають право на добровільну сплату внесків, є члени особистого селянського господарства, які не належать до осіб, які підлягають страхуванню, а також особи, які досягли шістнадцятирічного віку не, та не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями, а також ті особи, які не є платниками єдиного внеску, не є фізичними особами-підприємцями. Також можуть бути ті особи, які є іноземцями або працюють в Україні, які постійно проживають або працюють в Україні, громадяни України, які постійно проживають або працюють за межами України, якщо інше не встановлено міжнародними договорами, які ратифіковані Верховною Радою України.